П'ятирічна дівчинка, що ввечері 3 вересня випала із вікна третього поверху, знаходиться в комі. Про це розповіла медична директорка Чернігівської обласної дитячої лікарні Наталія Сергійчик. Нагадаємо, інцидент стався в багатоповерхівці на вулиці Першої танкової бригади. Дитина залізла на стілець, що стояв біля вікна, та сперлась на москітну сітку, яка не витримала її. Правоохоронці встановили, що дівчинка була вдома разом із дідусем, який на кілька хвилин залишив онуку наодинці.
Госпіталізована вона у відділення реанімації інтенсивної терапії вкрай важкому стані. В неї політравма, але найбільш травмована голова. Вона має відкриту черепно-мозкову травму, множинні лінійні переломи кісток черепа, важкий забій головного мозку. На сьогодні ми вже знаємо, що вона має субарахноїдальний крововилив.
А ось стан хлопчика 2020 року народження, що 5 серпня випав із вікна шостого поверху висотки на вулиці Незалежності, вдалося стабілізувати. Зазначимо, у той день ситуація була майже аналогічною. Матір відчинила вікно, на якому була встановлена москітна сітка, а коли жінка відволіклася, дитина сперлася на неї та випала. Одразу після падіння хлопчика з політравмою госпіталізували у відділення інтенсивної терапії.
Потім він отримав лікування в відділенні ортопедії і травматології, а зараз він продовжує лікування в відділенні реабілітації. Травми у хлопчика були також дуже серйозні і, можливо, цьому хлопчику просто більше повезло, сильний ангел-охоронець, можливо, у цього хлопчика. А також ще той факт, що поряд знаходився наш лікар і надав першу медичну допомогу до приїзду швидкої.
Цим рятівником був лікар відділення екстреної та планової хірургії Олександр Хорошок. Він розповів, хоча хлопчик і впав обличчям донизу, його врятувало те, що під вікном була клумба, де ростуть квіти, які й пом'якшили падіння.
До мене вже й повернули цю дитину, на спину положили. Я підійшов, оцінив його стан, побачив, що дихання не було у дитини, дитина була синього кольору, серцебиття теж не було. Я оцінив стан його, звільнив дихальні шляхи, почав робити масаж серця непрямий, а також вентиляцію легень, <clears throat> рот в рот прийом. Дитина почала, так би мовити, на другій хвилині з'явився пульс, на третій хвилині він задихав.
Випадки падіння з вікна як малолітніх дітей, так і дорослих є важкими, наголошують медики. До того ж, травми можуть мати непередбачувані наслідки в майбутньому.
Падіння з висоти – це є політравма, це можуть вражатися і голова, і хребет, і органи грудної, черевної порожнини. І це дуже складні для лікування діти, і прогностично вони складні. Ми не можемо наперед сказати, Чим саме закінчиться та чи інша травма у даної дитини.
У ювенальній поліції зазначають, статистика таких трагічних ситуацій збільшується. Якщо у 2022 році подібних випадків зафіксовано не було, цьогоріч їх уже три.
Поради ювенальної поліції батькам і всім дорослим особам, які наглядають за маленькими дітками, це, по-перше, забути про те, що якщо це маленька дитина, то вона не така проворлива і за короткий проміжок часу нічого не станеться. Не залишайте дитину без нагляду, не привчайте дитину, навіть якщо ви стоїте поруч, щоб вона стояла на підвіконні і дивилася вниз, чи взагалі дивилася з підвіконня на подвір'я.
До правил додають, не потрібно сподіватися, що москітна сітка убезпечить дитину від падіння. Для більшої надійності варто не лише зачиняти вікна, а й встановити на них спеціальні блокатори.
Основне це також, щоб не ставили ніякі меблі поруч з вікнами, тому що діти, які тільки починають стояти повзати, вони мають досить швидку таку активність залазити на стільці, диванчики, столи, таке інше, і добиратися до підвіконня.
Правоохоронці наголошують, у будь-якому разі відповідальність за дитину несуть батьки. За невиконання батьківських обов'язків передбачена кримінальна відповідальність – від 2 до 5 років обмеження волі або її позбавлення на той самий термін. В індивідуальних випадках можливе позбавлення батьківських прав.